Ляшко відвідав Волинь. Лідер радикальної партії Олег Ляшко виступив перед волинянами на театральному майдані Луцька. Своїм баченням подальшого розвитку української держави харизматичний лідер ділився із прихильниками та однодумцями. А їх виявилося чимало. Головна площа обласного центру була заповнена ущент. Воно й не дивно, адже соціологія показує, партія радикалів у передвиборчих рейтингах нині тримає першість. Найсміливіші волиняни підтримати радикального політика прийшли із партійним символом – вилами.
Ми будемо виганяти цими вилами всіх казнокрадів, всіх брехунів, їх саджати на ці вила, щоб знали, що наша українська держава повинна процвітати. А ці всі казнокради.
За словами Олега Ляшка, першими кроками радикальної партії у парламенті стануть політичні та економічні зміни. Зокрема, зменшення кількості депутатів до двохсот чоловік, скорочення втричі півмільйонного штату чиновників, міліціонерів та прокурорів, дармоїдів та казнокрадів, як висловився сам політик, а також завершення війни на Сході. За найвищу цінність Ляшко вважає людину, а тому його молода команда боротиметься насамперед за належний рівень життя українців. Здорова освічена нація та сильна армія для радикалів – пріоритет.
Коли інші пишуть на бігбордах «люстрація, люстрація», ми робимо це на ділі. Подивіться всі інші виборчі списки партій. Вони ведуть колишніх діючих народних депутатів. триста сім депутатів, як свині до корита, рвуться до Верховної Ради знову. Чого ви туди, сволочі, претеся? Красти і брехати, брехати і красти. двадцять три роки сидять у Верховній Раді, міняють прапори, міняють партії, при цьому самі не міняються. Довели країну до ручки, розграбували, розв'язали війну, і вони сьогодні знову хочуть до парламенту. Дзузьки вам, а не парламент. Тому, коли всі вам обіцяють люстрацію, подивіться на їхні списки. Коли ми казали, що син Януковича сидить у Верховній Раді, обурювались. Сьогодні син президента знову йде до Верховної Ради. Ми обурювалися, що в Верховній Раді син генерального прокурора. Сьогодні до парламенту, якщо в цьому парламенті було два брата Балоги, сьогодні до нового парламенту балотуються чотири брата Балоги. У цьому парламенті сидів один Литвин, до нового парламенту йде три брата Литвина і їхній син. Я питаю, люди добрі, за що стояв Майдан? Щоб одні благородні сімейства поміняти на інші? Щоб одних олігархів поміняти на інші? Ваші діти, яких ми вивчили, дали диплома про вищу освіту, вони стоять на базарах, торгують, у них немає трудової книжки, у них немає стажу, у них не буде пенсії. А їхні діти, депутатів, президентів, міністрів, чиновників, тому що їм пощастило народитися золотою ложкою в роті, Вони своїх дітей, онуків, правнуків, сватів, братів, чортів тягнуть до Верховної Ради. Я питаю, де справедливість? Немає. Тому Радикальна партія йде до парламенту для того, щоб боротися за справедливість, щоб кожен з нас, особливо молодь, молоді хлопці, дівчата, могли досягати всього в цьому житті завдяки своїм знанням, завдяки своїй голові, завдяки своєму прагненню, а не тому, що в них папа, мама, прокурор, суддя чи міліціонер. От для чого ми йдемо до парламенту. От чому я, на відміну від інших партій, які нам розказують по-новому жити, зміни, зміни і ведуть всіх старих до Верховної Ради. Єдина партія – це Радикальна партія, яка не веде до парламенту нікого із бувших чи нинішніх депутатів. Ні однієї людини. Я вважаю, що справжня люстрація політичного класу була б тоді, коли всі депутати, які двадцять три роки були депутатами, більше ніколи, ніколи не балотувались до парламенту. Хватить їм, паразитам, знищувати країну. Дайте можливість молоді прийти до влади. Дайте можливість вашим дітям взяти владу в руки і наводити лад у країні. Тому я і моя команда, команда кандидатів-мажоритарників, команда інших кандидатів по інших областях. Ми йдемо до парламенту, щоб проводити радикальні зміни, щоб підняти Україну з колін. Я знаю, що треба робити. Ми знаємо, що треба робити. Ми знаємо, як це треба робити. У нас всі освічені, молоді, розумні люди, які готові робити, але дайте нам ці можливості. Дайте нам можливість прийти до влади. Бо лише влада – це той інструмент для того, щоб міняти країну. Ми сильні, ми віримо в свої сили. Я не похитнуся, я не відступлюся. Ви бачите мою позицію, я завжди йду вперед, незважаючи ні на що. Отаким має бути лідер, а не бігати, дивлячись від соціології, що показує соціологія, бігати за громадською думкою. Треба не за громадською думкою бігати, а треба вести за собою громадську думку. Треба людей за собою вести, а не підлаштовуватися під настрої людей. На те й доля лідера, щоб вести за собою народ, а не питати в народу, скажіть, що мені робити, я зроблю. Так от я кажу, що ми знаємо, що треба робити. Відбудовувати країну, захищати країну, будувати сильну армію, піднімати економіку, відновлювати національне виробництво, створювати робочі місця для молоді в першу чергу. Знизимо пенсійний вік для жінок до п'ятдесяти п'яти років, як тільки прийдемо до Верховної Ради. Один із перших законопроєктів. Відновимо виплати на народження дитини, які забрав уряд Яценюка.
Обов'язково усунемо від влади олігархів. Змінимо бюджет. І всі кошти, які є в бюджеті, спрямуємо на три цілі: освіта, медицина і армія. Освіта, медицина і армія. Освіта – це якраз діти. Медицина – це якраз діти. Щоб діти народжували здорові, щоб діти були освічені. Бо коли нація, коли ти больний і дурний, ти нікому не треба. Так само і нація. Ми повинні бути високоосвіченою нацією, ми повинні бути здоровою нацією, і ми повинні бути потужними, сильними. От тоді ніхто не посміє більше на нас напасти. От тоді ми зможемо захистити свою країну. Головне – це боротьба з корупцією, яка все розкрадає і знищує. І головне – це усунути олігархів від влади. Бо коли десяток сімей має все за рахунок мільйонів українських громадян, за наш з вами, люди добрі, рахунок, коли вони за тиждень заробляють мільярди, а ви за життя не можете заробити, щоб дитину на ноги поставити. Коли молодь боїться народжувати дітей, бо їм немає де жити і чим годувати цих дітей, за що купити памперси і соски, то хто буде в цій країні залишатися? Одні олігархи. Тому моє завдання, завдання Радикальної партії – це усунення олігархів від влади. Чого сьогодні ці олігархи, як собаки, накинулись на мене і кусають з усіх боків? Бо вони мене бояться, бо я сильний, бо ми потужні, наша команда. Тому вони брешуть на тих, кого бояться, на тих, кого сильний, на тих, хто становить для них загрозу. Подивіться, включіть той говномет один плюс один. Не включайте, там нема чого дивитися. Але хто з вас бачив, належить цей канал Коломойському олігарху, Бені Коломойському. Я з вами на Майдані стояв, він свою задницю на сто мільйонів доларів яхті на Капрі грів. А сьогодні він розказує, що він більший патріот, ніж я. Він хвалиться на всю Україну, що в нього три громадянства. І він бахвалиться цим, що в нього три громадянства. Хоча Конституція забороняє подвійне громадянство. І якби була нормальна прокуратура, давно б уже в тюрму посадили. Так вони брешуть, розказують кожен день про мене казки, що я ледь не багатший Януковича, що в мене там і землі, і машини, і квартири, і ще Бог знає що. Да, я багатий, але я багатий вашою підтримкою, я багатий вашою вірою, Я багатий мільйонами людей, які мене підтримують по всій Україні. Оце моє найголовніше багатство.
У списку радикальної партії немає жодного чинного депутата. Команду складає переважно молодь. Люди, яким змінювати сьогодення і будувати майбутнє. Лідер ер пе ел закликав волинян не боятися віддати голоси за молодь, адже легше навчити недосвідченого, ніж змусити бувалого злодія не красти. Погляд радикального політика волинянам до вподоби. Вони підтримують позицію Ляшка та його передвиборчу програму.
Мені нравиться його програма. Він дуже справедливий. Він особливо, мені понравилось, що він сказав жінкам п'ятдесят п'ять лет на пенсію. За дітей він дуже переживає, щоб діти були, училися здорові. Ну, дуже він такий справедливий. Він проти олігархів. Ну, в общем, дуже він мені давно нравиться.
Якщо тільки радикальна партія, і вона зараз по соціології е, займає перше місце, перше місце, якщо вона займе більшість в парламенті, вона щось зробить. Україна, Україна має шанс через радикальну партію. Тому я прошу всіх своїх націоналістів. На Волині мене дуже знають, я два рази йшов на вибори, я перемагав, я була депутат обласної ради. Але я хотів би, щоб переміг Ляшко і переміг, перемогла його команда. Тому що це шанс виходу із критичної ситуації в Україні.
На театральному майдані Луцька Олег Ляшко разом зі своїми однопартійцями зустрілися із виборцями. Політик закликав підтримати місцевих кандидатів у депутати до Верховної Ради України. Потиснув руку та висловив свою довіру і підтримку кандидату по мажоритарному округу номер дев'ятнадцять Віктору Яремі.
Ми підтримуємо всіх наших кандидатів, Віктора Ярему. Я бажаю, щоб Віктор переміг, бо для нас надзвичайно важливо в нашій команді мати в парламенті потужну команду. І пан Віктор Ярема – це один із членів нашої команди. І я сподіваюся, що коли волиняни проголосують за Ярему, то це вважайте, як за Ляшка голосують. Це посилення команди Ляшка, це посилення нашої команди. Для того, щоб ми мали можливість і велику потужну команду у парламенті для того, щоб піднімати країну. Тому, Вікторе, бажаю перемоги і дійти до кожної хати, до кожної людини і перемагати.
Дякую. Дійдемо.
Так, дякую.
Переможемо.
Дякуємо. Слава Україні!
Звернувся до волинян і представник радикалів по нашому Володимир-Волинському округу Віктор Єрема.
В обласному центрі відбулася зустріч, це на неї прийшло дуже багато людей. І це доводить, що у нас підтримка народу велика, найбільша в Україні. Люди потребують радикальних змін, і ці зміни будуть. Дуже приємно було зустрітися з Олегом Валерійовичем, він мене підтримав.
Кандидат у депутати наголосив, що Волинь – прикордонний край, і нам як нікому видно, як живуть європейці. І саме до тих стандартів ми повинні прагнути. Але для цього країні потрібні радикальні зміни.